Шановні жителі міста Біла Церква, хочу вам розповісти, що за січень місяць 2012 року на території нашого міста сталося 43 дорожньо-транспортні події, в тому числі 8 дорожньо-транспортних подій із потерпілими, при яких 10 чоловік було травмовано. Якщо проводити аналіз порівняння з минулим роком, зменшення дорожньо-транспортних подій на 11 і зменшення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими на 3. В минулому році було 11 дорожньо-транспортних пригод, одна людина загинула і 15 було травмовано. Якщо проводити аналіз по дорожньо-транспортних пригодах, я хочу, щоб всі знали, що в нас є 13 місць концентрації дорожньо-транспортних пригод у місті Біла Церква. Це вулиця Леваневського, практично вся вулиця Леваневського, проспект князя Володимира, перехрестя з вулицею Гризодубової, бульвар 1 травня у районі будинку номер 13, перехрестя князя Володимира та вулиці Павліченка, бульвар 50-річчя Перемоги із вулицею Сломчинського, бульвар 50-річчя Перемоги і перехрестя Сквирське шосе, вулиця Сквирське шосе, перехрестя з вулицею Воєводина, перехрестя вулиці Павліченка та вулиці Шевченка, проспект князя Володимира, зупинка громадського транспорту, площа Волі, ділянка вулиці Слобчинського в районі будинку 3-5, бульвар 50-річчя Перемоги, перехрестя з вулицею Гординського, перехрестя Ліванівського та вулиці Митрофанова і бульвар 50-річчя Перемоги, перехрестя з вулицею Фастівська. Наряди ДАІ максимально ми приближуємо до місць концентрації ДТП, люди там несуть службу, ну, але разом з тим є позитивний результат, іде зменшення дорожньо-транспортних пригод, але їх кількість виявляє занепокоєння в особового складу ДАІ і міліції в цілому. І через то я хочу звернутися до усіх учасників дорожнього руху, і особливо до пішоходів. Будьте уважні, коли ви переходите вулиці, а водії, щоб були уважні, коли бачать, що пішохід переходить вулицю, його, згідно правил дорожнього руху, вони зобов'язані пропустити на пішохідному переході. За даний місяць в нас було Два незаконні заволодіння транспортними засобами, всі вони були розкриті працівниками міліції. У нас було 13 дорожньо-транспортних пригод, де водії з місць дорожньо-транспортних пригод зникли. Ми по більшості цих дорожньо-транспортних пригод проводимо розшук цих водіїв. Це були дорожньо-транспортні пригоди із матеріальними збитками. Особовим складом за перший місяць 2012 року було виявлено 600 порушень правил дорожнього руху, із них 55 керувань в стані алкогольного сп'яніння. Тому я звертаюся до всіх водіїв з таким проханням. Законодавством не дозволяється керувати транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи під впливом дії лікарських препаратів. Будьте уважні на дорозі і не дозволяйте ні собі, ні вашим знайомим керувати транспортом в стані алкогольного сп'яніння. Було виявлено 64 перевищень швидкості на вулицях нашого району, було виявлено 45 проїздів у перехресть, було виявлено одне створення аварійної ситуації, 53 порушень правил дорожнього руху пішоходами. Ще хочу громаді міста Біла Церква доповісти про те, що на території нашого міста, як всі знають, пасажирськими перевезеннями займаються у нас 5 перевізників: ПП «Валоїс», ПП «Диліжанс», ВАТ «Білоцерківський автобусний парк», ПП «Ікарус» і МПК. Працівники ДАІ постійно здійснюють нагляд за безпечним перевезенням пасажирів і в разі виявлення порушень, які допускають водії вказаних підприємств, вони притягуються до відповідальності. І тільки за січень місяць було 15 водіїв диліжансу притягнуто до відповідальності, 11 водіїв автопарку, 12 водіїв КАН, 7 водіїв «Ікарус» і 6 водіїв «Валоїс». Коли проводилась нарада в листопаді місяці у міськвиконкомі по безпечному перевезенню пасажирів на території міста Біла Церква, особлива увага і мною, і заступниками міського голови зверталася на безпечне перевезення пасажирів, на дотримання перевізниками вимог чинного законодавства України по перевезенню пасажирів. І всім перевізникам, керівникам було доведено всі вимоги по безпечному перевезенню пасажирів. І також вимоги були поставлені до водіїв, щоб вони не порушували правил дорожнього руху і ввічливо перевозили пасажирів, і були тактовно ввічливими з пасажирами, і тактовно ввічливими на вулично-шляховій мережі з усіма учасниками дорожнього руху.
І я просто звертаюся до всіх учасників дорожнього руху, будь ласка, виконуйте правила дорожнього руху. Ну, так як практик, я можу сказати, що їх виконання збереже життя всім. На території міста Біла Церква за минулий 2011 рік сталося 792 транспортні події у порівнянні з минулим 2010 роком, попереднім 2010 роком 898, це зменшення на 12%, 184 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, при яких 15 осіб загинуло. У 2010 році було 4 чоловіки і 211 травмовано. А в 2010 році було 191 особа була травмована. Також є збільшення. Тому я прошу всіх учасників дорожнього руху бути уважними на вулично-шляховій мережі міста Біла Церква. Я довів до вас місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. І, будь ласка, звертайте на все це увагу в ці місця, коли ви проїжджаєте, чи пішоходи, коли їх переходять. Будьте дуже пильними і уважними. По критеріям дорожньо-транспортних пригод і основними причинами дорожньо-транспортних пригод у січні місяці було перевищення швидкості руху. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода, дві людини було травмовано. Недотримання дистанції, дві дорожньо-транспортні пригоди, дві людини травмовано. Виїзд на смугу зустрічного руху. Одна дорожньо-транспортна пригода, дві людини травмовано. Проїзд перехресть, порушення правил проїзду перехресть. Одна дорожньо-транспортна пригода, одна людина травмована. Проїзд пішохідних переходів, одна дорожньо-транспортна пригода і одна людина була травмована. І порушення правил пішоходами, дві дорожньо-транспортні пригоди, два чоловіки було травмовано. Якщо ми будемо говорити про порушення правил дорожнього руху, то я хочу сказати те, що всі порушення виникають по вині водіїв правил дорожнього руху. І особовому складу ДАІ ми працюємо на сьогоднішній день, Державтоінспекція працює на профілактику дорожньо-транспортних пригод. Ви бачите, що зараз і в засобах масової інформації є виступи працівників ДАІ перед телебаченням. Ми всі звертаємося до вас. Люди добрі, будьте уважні на дорогах, виконуйте правила дорожнього руху, не допускайте їх порушень. Не допускайте порушень вашими близькими. Звертаюся окремо до батьків, до вчителів. Будь ласка, говоріть з дітьми, пояснюйте їм, що не можна порушувати правила дорожнього руху, що за цим всім іде безпека і життя громадян, жителів нашого міста Біла Церква, а так само і приїжджих ваших родичів, які приїжджають до нас у місто Біла Церква. При проведенні інструктажів з особовим складом перед заступленням на лінію ми особливу увагу звертаємо на профілактику дорожньо-транспортних пригод при нагляді за дорожнім рухом. Наряди ДАІ ми Максимально наближаємо до аварійно небезпечних місць з метою недопущення місць порушень і місць концентрації ДТП. Здійснюємо профілактику попередження дорожнього травматизму в автогосподарствах, проводимо бесіди в трудових колективах, активізуємо роботу по попередженню дитячого дорожньо-транспортного травматизму. За минулий рік на території міста Біла Церква сталося 17 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей в 13 дорожньо-транспортних пригодах. Діти були винні. Тому я прошу всіх учасників дорожнього руху в зв'язку з настанням зимового періоду, ви бачите, мінусова температура, важкі погодні умови, сніг, ожеледиця, обледеніння на вулично-шляховій мережі, будьте взаємовічливими на дорогах, пішоходи вічливі до водіїв, водії до пішоходів, не допускайте порушень правил дорожнього руху. І я думаю, в подальшому ми спільними зусиллями зменшимо ту кількість дорожньо-транспортних пригод на території нашого міста, а це приведе до збереження багатьох сімей нашого міста Біла Церква.
Шановні громадяни, витримка та повага один до одного всіх учасників дорожнього руху збереже ваше здоров'я та життя.